Всім привіт! У нас догін до попереднього відео. Хочу вам сказати свій секрет, що я приблизно три тижні тому почала вивчати турецьку мову. Про це не знає ані моя родина, ані мій чоловік, взагалі <laughs> майже ніхто. І знаєте, я її почала вивчати досить недавно, правда, бо три тижні це зовсім недавно. Але, власне, через те, що я відразу, відразу на кожному уроці пророблю всі чотири складові, про які я казала у минулому відео, в мене немає відчуття, що я щось пропускаю, розумієте? Тобто в мене абсолютне відчуття повноцінності вивчення цієї мови. Я на неї приділяю насправді дуже мало часу, десь двадцять, максимум тридцять хвилин на день, тому що до літа в мене є більш пріоритетні речі, це вже інша історія. Але дивіться, я встигаю повчити деякі нові слова, звісно, разом з граматикою, яка прилягає до цих слів. Я їх собі прописую, я треную відразу ж вимову, тобто вголос я це роблю, звичайно, і ще там наприкінці я собі на Ютубі слухаю, як ці слова вимовляють турки. І для прикладу скажу вам, що я вже натренувала турецьку «R», і я знаю, що доброго дня це буде «iyi günler», а доброго вечора це «iyi akşamlar». Що не так «R» наприкінці або «iyi geceler», «geceler», «akşamlar», «günler». Що вона така трошки між «R» і «Ж». Так що робіть все за моїми вказівками і будете мати успіх у іноземних мовах.